Я думаю, що їм треба в нас вірити більше. Я так думаю. Я думаю, що все ж таки нам складніше за всіх. І все ж таки це не якась там риторика і пафос. Все ж таки ми сплачуємо найбільшу ціну. І тут не про підводить, тут просто, знаєте, іноді, щоб зрозуміти, а, зрозуміти нашу ціну, треба не просто політична воля, не тільки політична воля. Треба глибше розуміти наслідки цього. Треба розуміти, що день роздумів, день рішень, день діалогу в Конгресі, навіть якщо він справедливий, абсолютно. Але кожен цей день забирає життя людей, людей в Україні. І тому мені здається, що треба вірити в нас більше. Наприклад, Storm Shadow ми хотіли застосовувати по території тимчасово окупованого Криму. І ми нічим не могли дістати бази і аеродроми, військові аеродроми, звідки підіймався літак, і вони атакували нас ракетами. І це виключно наша територія. Тобто тут не можна сказати, що ми били по російській території. Ні, це українська територія. Але були роздуми у партнерів, скепсис деякі. І вони між собою розмовляють, країни НАТО особливо, вони розмовляють. І тут все одно, все одно Британія була першою і дозволила. Тобто не можна сказати, що Британія залежить від Сполучених Штатів. Ні, вони просто діють як, ну, в принципі, вони діють як команда, все одно. Вони спілкуються, радяться. Це нормально. Це нормально, просто тут немає у нас ніяких претензій. Ми вдячні за допомогу. Ми просто іноді, ну, нам, нам, нам боляче, що іноді цей діалог між партнерами, він довгий. І все одно ми приходимо до того, що ми з самого початку говорили, повірте нам, ми повинні їм відповідати, повірте, вони просто не розуміють нічого, крім сили, повірте, ми не, не перша і не остання їх ціль. І для них все одно, ви країни НАТО або не НАТО, є цілі Росії. І вони не діляться на країни НАТО, і є просто їх думка, є просто їх бажання окупувати, знищити. Ну, таке рабське відношення. Ось і все. І, і так воно і буде. І повірте, поки ми можемо захищатись, ми можемо захищати всіх. Допоможіть нам. Це справедливо. Ми частина вас. Так само і з Францією. І ось вам приклад, наприклад, НАТО. Це ж, в принципі, рішення всіх.
І Британія підтримує нас в НАТО. А Сполучені Штати сумніваються. І вони бояться якоїсь ескалації. Але тут не можна сказати, що Сполучені Штати бояться ескалації, а всі інші країни підтримують Україну. Так не можна підходити до питання. Якщо всі дійсно нас підтримують, я думаю, всім достатньо буде сил, розуму і впливу, щоб спілкуватися зі Сполученими Штатами. Щоб це не, розумієте, да? Щоб змінити їх думку, змінити їх підхід. І, і, і це важливо, цей діалог, щоб не Україна, не тільки Україна піднімала питання НАТО. Це те саме, повірте, як приклад, як приклад з Кримом. Так само з НАТО і так само, як з тим, що треба бити сьогодні по військових цілях Російської Федерації, які знаходяться на території Росії вздовж кордону. Це те саме. Не чекайте, що тільки Україна повинна піднімати питання. Ми піднімаємо, тому що нам треба вижити. Питання виживання країн НАТО – це питання не тільки України. Те, що ми вважаємо, що ми можемо посилити НАТО, це виживання всього Союзу. Щоб Росія його не розділила, вона вже почала ділити його. Як, як це було на початку війни? Тобто спочатку треба подивитись, що Росія буде наступати, а потім вже а, з ними боротись і вводити санкції. І так само і тут, на жаль, спочатку треба подивитись, що була захоплена частина Харкова з території Росії, а потім вже надати можливість нам бити по їх скупченню військ вздовж кордонів. Треба в нас більше вірити.